Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Присутні е, троє членів комісії: Вітовський, Скрантович і Вовк. Розпочинаємо, голова.
Так.
Так, так, до порядок денний. Давайте зразу по питаннях, Світлана Михайлівна. Перше питання ваше про внесення і затвердження змін до цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Так. До Галицької міської ради звернулися з листами старости е, м, старостинських округів села е, Крилоського, Дорогівського, Мединського, Комарівського, Сапогівського і Демешківського старостинських округів з, з проханням е, провести м, е, технічне обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення в їхніх населених пунктах. Так як цього року в цих населених пунктах не робилося технічне обслуговування, то було, буде проведено технічне обслуговування, є кошториси е, по всіх разом цих старостинських округах і населених пунктах на дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Це що, заміна лампочок, оце все, так?
Так, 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 так.
Ну.
Там ще були в програмі кошти, ця програма в нас вже закінчується цього року.
Угу.
Ми прийняли нову програ- програму на попередній сесії, але зміни внесені ще в стару програму, в якій ще були кошти на проведення цих заходів.
Та добре.
Добре.
Угу.
Ми за.
Ми за.
За.
Ми за. Давайте друге ваше питання про внесення і затвердження змін до цільової програми «Безпечне місто».
Так.
двадцять дев'ять шість.
Е, так як в нас е, на е, м, площі Майдан Різдва встановлена ця е, ін- дошка, і там
Яка дошка? Інформаційна що там є?
та, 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 та інтерактивна дошка, і там е, необхідно, щоб забезпечити збереження її в цілості, передбачено дві камери.
Інтерактивно.
І от в програму «Безпечне місто» внесено встановлення цих камер біля цієї інтерактивної дошки.
Ну, а там камера стоїть на цім, на дзвіниці, що вона не потягне та щось вірно?
Ну, не знаю, на сорок дев'ять тисяч встановлення камер.
Коля. Одна камера стоїть на е, цім, на, на...
Там площу так ніби видно, не видно, я не знаю.
Ну, може, ці ближче будуть, бо в разі чого буде
Так.
Що ради чого?
видно.
Що ми щось лапаємо, чи що там?
Ну, то бо хтось не розбив, бо хтось не цей, ну, то не пошкодив, бо воно ж теж вартує.
Та вартує. Це нам до- обласний бюджет долучився двісті п'ятдесят тисяч. Ми ж вклали в цю дошку.
Ну, давайте.
Зразу в камерах клас. Добре. Та добре, там. Так,
Ми так що скоро будемо як в тюрмі. Камера на камеру.
Комусь цікаво. Третє. Про внесення і затвердження змін до цільової програми утримання та ремонту автомобільних доріг Галицької міської територіальної громади двадцять п'ять двадцять
Ми б собі ті гроші дали, б якусь яму засипали на дорозі.
Ну, от е, також за листом Михайла Лесіва, який з, е, і також листів старост Демешківського, Залоквянського, Комарівського, Мединського старостинських округів, е, гри- буде проведено грейдерування, ну, вже проведено, цих населених.
А чо блюдники не подали?
А?
Староста не подав блюдник? Там ж теж є дороги і шутровані.
Ну, не подав. Не подав. І на програмі були кошти.
Ну ж є на Темирівці, Острів, Ганівці, Перлівці, Суботів, оце все, це ж все теж.
Ну, може, вже з нового року будуть робити, так.
А ми маємо право внести то чи ні зараз?
Та воно вже проведено.
Воно вже, по-перше, кінець року, воно вже не піде по казні.
А во при ці тут показні усмішки.
Ну а як так? Та вже.
Хай ми там внесемо, що поправити, що там. Так можна.
Ну, та вже заодно зробити і там, а там теж дорога рівняє.
Ну, але то ми ж внесемо тоді на двадцять шостий рік, тоді давайте програму.
Та не буде, я не розумію, а для чого він що?
Бо теж, також прийнята нова програма двадцять шостого року.
Таке дурне, там, де зробили, люди кричать, що зле, там, де не зробили.
Ні, ну то.
Ну, то так просто попало, що пішов дощ, і воно, тепер воно вже вирівнялося.
То дощ не треба робити, треба зробити, коли сухо тоді.
Так. Ну, то п'ятдесят чотири тисячі з- на це грейдерування.
Ну.
Або раз на рік робите вже так, щоб ті люди не кричали і не писали в Фейсбуці. Ну то хоч щось робиться і
У нас в цю нову
Не читайте
ні дощ.
програму,
Фейсбук, пані Оксана. Не читайте там, бо там.
у нас в цю нову програму закладені кошти і є передбачені там ці населені пункти.
Ну, бо там теж дороги доброї нема.
Ми передбачили їх, але в цій новій вже програмі, бо це вже закінчується.
Ні, це добре, просто що.
Так.
Угу.
То вже якщо він не, не хоче сам е, цей сказати, що потрібно робити, то вже треба включати то все без його відома.
Ну, та, на, на цій бюджетній комісії, що була крайня, то Засідко також казав за Блюдницький округ. І ми піднімали ту програму нову, яка прийнята, там є передбачено і блюдники.
Ну.
Так що будемо робити з нового року. Так. Там гроші закладені на цю нову
Угу.
Але це ще, е, це ще не робилося, це, бо у нас так
програму, яка прийдена при
Це ви всі зробили, треба тільки гроші віддати, певно, так?
перше робиться.
п'ятдесят чотири тисячі треба.
Так?
Так, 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 так.
Ага, то у нас таке має.
Читай, читайте Фейсбук.
Це просто вимітає з бюджету.
В Фейсбуку було, так?
Так.
Це забирає з бюджету те, що всі лишили, щоб казна була порожня наша.
Ну, цього року ми на дороги, ви знаєте, ми мен-, мало грошей давали. Ми цих п'ятдесят чотири і перед тим було вісімдесят одна тисяча.
А що саме більше?
І більше в нас на дороги не...
А що саме більше потягнуло?
Саме більше нас потягнула екологія, водоканал.
Боже, що з тим водоканалом?
На дороги ми тільки кажу, п'ятдесят чотири, вісімдесят
Ну добре, по всім питаннях
Добре,
один.
все
Добре.
добре,
ясно.
Всього за цілий рік, що ми в-, вклали в дороги цього року.
добре, добре. Ми дякуємо. Так.
Дуже мало вклали в дороги.
Дякуємо. Добре, добре, більше є.
Ви, у вас все, так?
Так.
Все,
Так.
Все, дякую.
дякуємо.
Так. Там ще додаткові два питання про безоплатну передачу засобів для військових частин.
Дякую.
Я думаю, що нам не треба доповідача, ми передаємо.
Він самі по собі вже добре.
Так.
Там є два питання для двох військових частин.
Найде, найде війська, так.
Угу. Добре. А от Це то саме все так. Наталя Василівна, тут вже більше нема питань, правда?
Ні, то п'ять питань.
Це просто воно тут.
Що, виключайте.
Так, і все.
Ну, то все, ми ж так ніби все ті сьогоднішні.
Давайте ми то під.